Що, друзі, зараз буду кидати чобота, це така новозеландська традиція змагання. Колись в школі кидав шарик найдальше в класі, а потім в технікумі гранату сімсот грамову. Зараз побачимо, куди я чобота кину.
How many meters? You got the record so far.
Oh, yeah?
twenty-four metres.
Oh.
Ah, no. Sorry, foul throw. You stepped over the line.
Yeah, it's right. What is last name? Силаченко.
How do you spell it?
S Y.
S Y?
Yeah.
V?
Що, друзі, я зайняв перше місце сьогодні по метанню гумового чобота. І от такі мені призи дали. Такий плед теплий і коробку новозеландського печива. Не можу повірити. До речі, багато там людей метало, я бачив, ще в мене ж вікова категорія дорослі, там вісімнадцять плюс. І такий захід сьогодні був, пікнік з змаганнями різними. Конкуренція була велика, так що дуже радий, що переміг. О, зараз їду додому їсти печиво, як переможець. Всім гарного дня і на зв'язку, друзі.